Готуватимуть майбутніх директорів навчальних закладів. У Чернівцях запустили освітній проєкт для педагогів.
Анастасія Костюкова працює вчителькою інформатики п'ятнадцять років. Паралельно веде гурток програмування у Чернівецькому центрі юних техніків імені Леоніда Каденюка. В майбутньому мріє стати тут директоркою.
Мене запросили працювати як керівником ще коли я навчалася в університеті, і я вважаю, що кожен, хто мріє і має бажання підтримувати, ініціювати і створювати щось нове і не чіплятися за старе, може стати директором. Мабуть, настав той час, коли потрібно трошки піднімати свої амбіції.
За словами Чернівецького міського голови Романа Клічука, запущений освітній проєкт дозволить створити у громаді кадровий резерв керівників, але очолити навчальний заклад кандидати згідно з законом можуть, вигравши конкурс. В умовах війни його не проводять, тож за час повномасштабного вторгнення оновлення керівних посад потребує низка навчальних закладів.
Їх є майже тридцять, повинні теж обрати нових директорів або не нових. Так? Ну, тобто мова про те, що ми повинні провести конкурси. А чи є за мету змінити всіх директорів? Ні. Але мене часто запитують, а навіщо ж тоді проводити конкурс, яка з нього користь, якщо, до прикладу, директор залишиться незмінним? Відповідно до чинного законодавства, директор школи може на посаді перебувати шість років. За шість років замилюється погляд, забуваються обіцянки, і врешті ось цей конкурс, він є можливістю переглянути, що було здійснено, і переглянути стратегічне бачення розвитку закладу освіти на майбутні шість років.
У першій школі майбутнього директора чи директорки зареєструвалося сорок три педагоги. Серед них вчителі, заступники директорів та навіть два директори.
Сьогодні в межах нової української школи, в межах реформування кожна людина може обрати, має свободу вибору і може обрати собі будь-який варіант професійного розвитку. Тож абсолютно добровільно, без тиску прийшли люди, ті, які вмотивовані, ті, які хочуть побачити, відчути. Програма буде включати досить багато комунікацій, включати кілька модулів. Вони будуть пов'язані із професійним стандартом директора, із активностями, які будуть передбачати комунікації в школах, практики.
Перше заняття для учасників провели в сесійній залі. В подальшому освітяни зустрічатимуться в навчальних закладах. Навчання триватиме три місяці. По завершенню учасники отримують сертифікат про проходження школи. Олена Крячко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.